Доброго дня, шановні друзі! Сьогоднішня наша зустріч буде присвячена нескінченно талановитій людині, поету, художнику, етнографу, громадському діячеві, людині, творчість якої назавжди визначила шлях розвитку української нації. Сьогодні, 9 березня, минає 210 років з дня народження видатного українського митця Тараса Шевченка. Великий Кобзар є символом боротьби за свободу і протистояння російській експансії. Саме 9 березня 1814 року у сім'ї кріпосного селянина народився український геній Тарас Григорович Шевченко. Його непересічна постать особливо актуальна сьогодні, коли Україна знову бореться із російським загарбником за свою незалежність. Його незламність, українська ідентичність, досвід протистояння царизму, чутливість до життя звичайних людей особливо важать у наші непрості часи. Шевченко був одним із тих, кому доля українського народу не була байдужою. Його слова нині надихають тисячі українців в окопах, в укриттях та у вимушеній еміграції. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. У кожного народу є талановиті митці, поети, письменники. Саме вони прославляють свою країну, звеличують її серед інших націй світу. Тарас Шевченко – великий поет, геній українського народу. Він зробив неоціненний вклад у духовну скарбницю людства. Шевченко був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Поет мріяв про часи, коли його країна буде незалежною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу. Без його імені не можна уявити нашої літератури, нашої культури, нашої країни. Його творчість невмируща.
Життя Кобзаря можна вважати справжнім подвигом у мистецтві, бо він віддав усі свої сили, щоб врятувати український народ, українську культуру та відкрив перед нами шлях у майбутнє. З плином часу все більше переконуєшся, що поезії нашого Кобзаря – то одкровення, які він висловив на адресу минулих, сучасних і прийдешніх поколінь українців. Кожен Шевченків твір, кожна картина – це палкі заклики любити свій народ і край, пророчий осуд усякої неправди й неволі, рішучий осуд насильства, лицемірства і соціальної несправедливості. Поезія Великого Кобзаря – це гімн любові до людства, гімн боротьби за свободу та світлу долю всіх народів. Кобзар Шевченка перекладена понад 100 мов світу. Він став народною Біблією, яка підносить духовну велич і красу українського слова, транслює і популяризує його у світі. Тарас Шевченко – це вічний вогонь, що ніколи не згасне в серцях народу. Творчість Шевченка – це святиня, якою дорожить і гордиться український народ. Ми, нащадки, будемо завжди берегти у своєму серці той вогник любові до вітчизни, який запалив поет своїми безсмертними творами. Тарас Шевченко був, є і навіки залишиться найголовнішою особистістю у становленні нашої держави. Його настанови до нащадків стали для нас надзвичайно актуальними під час повномасштабної війни з Росією. Шевченківські дні відзначаються 9 та 10 березня, і це не просто так. Весна була особливим періодом у житті поета. Сьогоднішня ніч була ще одна непроста для українців, але ми не маємо права здаватися заради тих, хто віддав своє життя, заради вільного життя, заради перемоги. З днем народження, великий Кобзарю! Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він, як сама душа нашого народу, правдива і щира. До зустрічі, шановні друзі!